Всім привіт! Ще одна наша маленька робота. От такий двійний танк. Під'єднали з водою. Само собою до поплавків крани, які будуть відключати. От так воно виглядає. Зараз з другої сторони покажу. Сама помпа. Так ми під'єднали мідною трубою. Зараз далі попробую. Опа! А так наші два танки виглядає. Ці, ці труби білі і чорні — це на перелив води, якщо автоматика не спрацює. Сама група безпеки. Це зразу готовий насос. Навіть два насоси в комплекті. Так, я попробую його зняти. І у нас це йде вже подача на будинок води. А це у нас заходить центральна вода. Тут ще має бути обратний клапан і фільтр. Так воно все виглядає гарненько, акуратненько. Такий танк. Це два танка розділені. Ось тут по половині не розділені. Якщо вам треба сервіс зробити, ви один закриваєте кранами і робите. Все з'єднання у нас тут на прес. Ось коліно з резинкою. Ви зжимаєте з допомогою ось таких насадок. Ну, це у нас насадка йде. В общем, робіть, і все у вас вийде.